Вітаю вас всіх, мої любі брати і сестри! Ви на каналі Вічна Гра і з вами, як завжди, Дмитро. Під роликом про хмарний геймінг від Boosteroid багато хто писав, що GeForce Now краще і треба зробити огляд і на нього. Раніше для користувачів з України використовувалися потужності партнера Nvidia на Росії gfn.ru. А тепер, як мене переконували в коментарях платити податки при купівлі підписки GeForce Now руснявим вбивцям більше не потрібно, як і використовувати різноманітні VPN чи змінювати регіони для доступу до сервірів. От сьогодні ми і подивимося, що є в GeForce Now хорошого і як запускається. Ну і звичайно, проведу те на декількох іграх, аби зрозуміти різницю між двома хмарними сервісами. А вас традиційно прошу підписатися на канал, поставити вподобаєчку цьому відео, та не забудьте увімкнути дзвоник, написати коментар, бо це дуже мене мотивує на подальшу працю, а також допомагає каналу просуватися алгоритмами Ютуба і разом з цим ви робите величезний внесок в розвиток україномовного контента на платформі. Заздалегідь всім дякую. Ну, погнали! Цьому відео я вам розкажу про хмарний ігровий сервіс GeForce Now від компанії NVIDIA, на відміну від попереднього проєкту, який ми з вами розглядали. Це немає сервірів в Україні, і ми будемо використовувати потужності європейського обладнання. Відповідно, знаходитись географічно будемо далі, і затримка буде більше. Але ж це теоретично. А як буде виглядати на практиці? Подивимося в декількох іграх. Не Розкисай. Хмара від Хуанга також використовує ваші власні бібліотеки ігор в магазинах Steam, Epic Games та Ubisoft Connect. Сьогодні ми з вами розглянемо найпопулярніший тариф в сервісі це безкоштовний. Як несподівано. І я також розповім дуже швидко, як його підключити і як взагалі використовувати цей сервіс. Для цього заходимо на сайт play.geforcenow.com, і реєструємо новий аккаунт. В мене він вже є, тому я просто виконую вхід. GFN Руб посилаємо за воєнним кораблем. Русський корабль, корабл на... А після натискання пімпочки з написом Nvidia виконуємо вхід чи реєстрацію на європейському сервері. Підтверджуємо свою поштову скриньку і продовжуємо налаштовувати. Звертаю вашу увагу, що сервіс майже повністю перекладений українською мовою, за що велика подяка фахівцям від Nvidia. Ви просто котики. Натискаємо на три риски в лівому кутку екрана, переходимо до налаштувань сервісу і переходимо до блоку, де написано підписка на сервіс, і що ви не маєте підписки. Тицяємо приєднати сьогодні. Відкривається нова сторінка, де ми скролимо майже в самий низ та бачимо три тарифних плани. Перший це безкоштовний з певними обмеженнями. А саме приєднання до серверів в порядку живої черги. Також гра буде проходити на стандартних серверах. І третє дуже суттєве обмеження це тривалість ігрової сесії, може тривати не більше години, і вам знову прийдеться стояти в черзі на підключення, аби запустити гру і продовжити грати. Господи, вмієш ти все обістрети. Другому тарифі, який коштує 10 євро на місяць, ми маємо пріоритет. Доступ до сервісу в черзі, до тих самих стандартних серверів. Маємо можливість грати в роздільній здатності більше, ніж Full HD, та більше, ніж 60 кадрів за секунду, чого не можна зробити в безкоштовному пакеті. Тут вже нічого не поробиш, така реальність. Тривалість ігрової сесії підвищується до 6 годин поспіль, після чого це також це треба я перезапускати, я гру. перезапускати гру. І третій пакет за ціною 20 євро на місяць це тарифний план для супербуржуїв, які грають на окремих. Серверах, взагалі не стоять ні в яких чергах, грають на відеокартах RTX 3080, мають можливість грати в 120 FPS та підвищувати роздільну здатність більш ніж 4К. <с> <плес> <плес> Але тривалість ігрової сесії не безмежна, як ви могли би собі уявити за такі шалені кошти, а лише 8 годин поспіль. Так це дуже багато, але ж все одне треба заморочувати собі голову навіть за такі гроші. Ще є можливість придбати подарункову карту для свого друга чи родича з підпискою GeForce Now. А ми з вами дицяємо приєднатися до бомж тарифа Фрі і починаємо порсатися паличкою в цьому всьому сервісі. Корва! Нам одразу пропонують завантажити застосунок для своєї платформи, на якої ми граємо, аби почати грати, бо далеко не всі ігри запускаються через браузер. Так і робимо. Він встановлюється доволі швидко і вхід виконується автоматично, якщо ви не закрили сторінку в браузері при встановленні. Ліземо в пошук і пишемо назву першої гри, яку ми з вами запустимо Cyberpunk 2077. Обираємо платформу, з якої будемо запускати гру. В моєму випадку це Steam. Грати і одразу сервіс починає перевірку мого інтернет-з'єднання. Рекомендую від'єднати всіх родичів в домі від Wi-Fi, вимкнути все, що пожирає трафік, аби не втрачати дорогоцінні мегабіти і отримати максимально якісний експіріанс. Якщо ви живете один чи ви можливо просто безсмертний, а ви вимкнути всіх, щоб пограти, то виконуєте умови сервісу і продовжуєте. чи шо? Я одразу потрапляю в чергу з двох людей, і мене попередили, що зачекати треба приблизно 30 секунд, аби приєднатись до серверу. Минуло навіть менше, приблизно секунд 20 і почалось завантаження. Далі я входжу до аккаунту Steam, попередньо прибравши відмітку запам'ятати мене, бо я не дуже довіряю стороннім сервісам і не хочу, аби мої параметри входу зберігалися на них. Так, я кінчений параноїк, довбаний дурак, вибачте. that's dupa Ще виконуємо вхід до Red Launcher, а потім тільки запускаємо гру. Я завантажився десь в місті і одразу почав відчувати дуже суттєвий інпут лаг, навіть при керуванні автомобілем, який за декілька секунд майже зник. Заходжу до меню і додаю на налаштування графіки. Виставляю ультра. Картинка одразу покращала, а от керування стало набагато гірше. Затримка почала відчуватися більше, і з'явилися дропи кадрів. При зміні налаштування. Лештувань графіки на середній стало краще керуватися, але картинка втратила в якості. Тільки при встановленні наднизьких низьких налаштувань інпут лаг майже зник. Але яке зображення стало, м'яко кажучи, поганою. Ну а грати стало приємніше. По такому самому алгоритму переходимо до наступної гри Far Cry New Dawn. Це вже друга гра, яку ми з вами також тестували в сервісі Boosteroid. Потрапивши в гру, одразу кидається в очі набагато плавніший ігровий процес, ніж. В сервісі Boosteroid. і навіть набагато краще, ніж в Cyberpunk 2077. Картинка гарна, на пікселі не розвалюється, затримка майже не відчувається, грати, можна сказати, навіть приємно. Виставляю ультра налаштування графіки і все стає не так погано, як я очікував. Так, затримка трохи збільшилась, але ж картинка сильно додала в якості. Виставляю низькі налаштування, ігровий процес стає просто крутезним, можна, здається, навіть в піксель потрапити. Керування дуже плавне і точне. Графіка звично лайно повне, але ж ми з вами на безкоштовний хмарний ресурс прийшли не за графоном, а за самою можливістю пограти, вірно? Far Cry New Dawn однозначно грається крутезно, я в захваті. Пройти гру можна без всіляких проблем. Але ж я на цьому не зупинився. Я ще змінив роздільну здатність на 720p і очікуваної повної відсутності затримки не отримав, а лише кров з очей потекла. від Какого графончик е до речі, в минулому сервісі, якщо ви пам'ятаєте, зміна налаштувань графіки майже ні в одній грі не приносила ніяких результатів. Тут ми бачимо, що профіт є, і це не може не радувати. Тобто, в нас є можливість налаштувати під себе ігровий процес, аби зменшити затримку, навіть якщо треба буде пожертвувати якістю зображення. Наступна шпілька, яку ми подивимося, це український мережевий Шутан Shutterline, який в бустероїді показав буквально якнайкращий результат. Зі всіх протестованих проєктів в сервісі від NVIDIA все з точністю до навпаки. На наднизьких налаштуваннях графіки спостерігаємо страшенно мильну картинку і величезні дроби кадрів. Грати в це неможливо. Все, Їдемо далі. В Shadow of the Tomb Raider грається вкрай приємно, ігровий процес дуже плавний, але є одне але на низьких налаштуваннях графіки. Якщо виставляємо якісь картинки на максимум, то починає відчуватися суттєва затримка, особливо при прицілюванні. А от на низьких налаштуваннях графіки лазити по скелях і стрибати через прірви дуже класно, прицілитися, здається, можна навіть в піксель. Ларка реагує на порсуння в налаштуваннях, тому 100%. Сотків можна налаштувати групі себе та пройти її в хмарі без селяких проблем. Я офігів! Далі я вирішив іти по списку з попереднього відео і пограти в Serious Sam 4 для порівняння, звичайно. Але цієї гри немає в сервісі, як і Call of Duty, Doom більшості частин, GTA жодної нема, Red Dead Redemption 2 також відсутня. І багато ще яких ігор я не знайшов в цьому величезному списку з 1500 ігор. Ну, що я можу сказати? Це... Це. Це. Це... Бібліотека в основному складена з різноманітних інді ігор. Так, AAA ігри, звичайно, є. Наприклад, майже всі ігри від Ubisoft присутні, але ж розчарування теж присутні. Тому перед тим, як придбати будь-яку гру в магазині цифрових товарів, обов'язково переконайтеся, що сервіс її підтримує, бо гроші будуть витрачені марно, особливо якщо немає більше на чому грати, окрім хмари. Румунська український сервіс може похвалитися більш культовими проєктами. Тому я почав тестувати інші ігри, а зокрема, подивитися. Випимося на чудовий інді шутер в жанрі лайк like Gunfire Reborn. Чому саме його? Бо він дуже динамічний та чудово оптимізований і запускається навіть на вкрай слабких машинах. А завдяки тому, що він специфічно стилізований, то грати в нього на наднизьких налаштуваннях графіки вкрай приємно. Ігровий процес плавний, прицілюватися і розносити в кашу ворогів дуже класно. Затримка практично не відчувається, і звикнути до цього можна вже за декілька хвилин гри. Однозначно, в цей рогалик можна вбити сотні годин свого життя, навіть граючи в хмарі. Але ж я сказав, що в нього можна грати і на дуже слабких машинах. Тому я навіть не знаю, можливо, на мобільному пристрої в нього є сенс катати. Наступний пацієнт це Метро Exodus Enhanced Edition, котра навіть запускатися відмовилася. Скоріше за все, тому що в безкоштовному тарифному плані немає підтримки тросування променів, і щоб в неї покатати, треба купити. Пакет хоча б за 10 євро, але на жаль, нам про це сервіс не повідомляє. А просто вилазить помилка, типу ваше обладнання, гівно, ідіть в дупу. Ну, раз пішла така п'янка, продовжуємо грати в Індії грульки. Забавний веселий шутер-платформер and Canoli 2 грається на автоматичних налаштуваннях графіки просто чудово і навіть немає натяку на затримку, розвалювати ворогів саме задоволення. Якщо цю гру запустити, наприклад, на планшеті чи мобільному телефоні і грати на геймпаді, можна дуже класно провести час, поки у вас немає світла. The Division 2 всіма силами чинила опір і не мала бажання запускатися. Я втратив на цей квест цілих 10 хвилин. То просто не вантажиться, то до меню потрапити неможливо, то ще якісь трабли переслідували мене при намаганні пограти в неї. Все ж таки, я її переміг і потрапив до гри. Тому що я українець. І вона мене також дуже приємно здивувала. Вона гралася дуже плавно і класно, навіть на автоматично виставлених сервісом налаштування графіки. Я, якщо чесно, не став їх змінювати, бо подумав, що вона знову може почати капризувати і зламається. А ще 10 хвилин її запускати не було ніякого бажання, тому я залишив як є. Попутного вітра тобі в сроку за Division 2. Абсолютно без всіляких запитань можна грати в хмарі. А якщо ще знизити графіку, то думаю. Взагалі не буде відчуватися навіть та мінімальна затримка, що залишиться. Але ж не все так погано, бо в сервісі від Nvidia можна тонко налаштувати якість потоку і витрату інтернет-трафіку, чого ми не могли зробити в бустероїді. Тим самим зменшити інпут лаг і отримати те, чого ми всі так бажаємо: нормальної гри. Навіть якщо треба буде ще більше пожертвувати якістю зображення. Так і робимо. Обираємо в блоці налаштувань якість потоку спеців. І починаємо крутити. Це звіздєц страшно, але дуже цікаво. Зменшуємо бітрейт до 15 Мбіт на секунду, а роздільну здатність потоку до HD, тобто 720 p Запускаємо проблемну гру, яка в нас є в тесті Shutterline. І одразу стикаємося з наступною проблемою. Гра запустилася, але картинка обрізана і не вмістилася в екран. Не розумію зовсім нічого, що трапилось. Роздільну здатність зменшили, а картинка. Стало більше. Хрінь повна. Виходимо, повертаємося до 1080 p Запалюємо знову, все в своїх рамках. Чудово. Як і зображення, стала нагадувати кіберспортивні налаштування в мережевих шутерах Ще не мильне місиво але вже дуже близько до цього. Дропи кадрів майже зникли, як і затримка. При швидкому обертанні картинка трохи розмилюється більше, ніж хотілося б, але грати стало набагато приємніше, навіть можна. Ось вбивати ось такі справи. Тому ви маєте можливість налаштувати кожну гру окремо, просто почаклувавши з налаштуваннями графіки та якістю потоку. Також хочу зазначити, після запуску першої гри, а саме, а саме кіберпанку, я запускав ігри багаторазово і жодного разу не перебував в черзі на підключення до сервісу, на відміну від росіянського партнера, на якому люди стояли в чергах по декілька годин, аби пограти лише одну годину. you know. Ну і наостанок останок завантажуємо в Google Play застосунок GeForce Now і пограємо в Cyberpunk 2077 на Android планшеті. Саме на тому, на якому мені не вдалося пограти, бо на геймпаді не працювали тригери. Приєднуємо геймпад до планшета, перемикаємося на 5G мережу в своєму роутері, аби швидкість була більше, умощуємося біля нього поближче і починаємо. Як вона виглядає на такому маленькому екранчику, це просто чудово. Цільна здатність 1280 на 800. Налаштування графіки мінімальні, а гра виглядає просто відпадно, але грати в неї неможливо. Бо інпутлаг величезний геймпад по блютусу, вайфай, все це вкрай негативно впливає на якість введення. Але якщо у вас залізні нерви, то можете пограти в це деякий час. А якщо ні, то думаю, що чудові інді ігри, котрі ніколи не потягне ніякий мобільний пристрій. Може вам допомогти провести чудовий час, коли немає світла і або немає доступу до вашого потужного ПК. Дякую всім за перегляд. Маю надію, що пролив світло на сервісі в відео. Якщо вам буде цікаво, зробимо ще якісь порівняння. Наприклад, як грається на безкоштовному та платному пакетах. Ставте вподобайку цьому відео, якщо він вам сподобався. Підтримайте канал, обов'язково підпискою та коментарем. Слава Україні! Продовжуйте підтримувати наші Збройні сили і перемога неодмінно буде за нами. Світла вам всім. Побачимось!